Дивіться, вас ти включив, помічник мій. Постійно є якась проблема в мене з помічниками. <laughs> От помічник. Дивіться, це в нас є сливочка. Сливочка. Тобто вона собі, бачите, як хочу, так і росту. Дуже зараз просто і швидко я вам покажу, як обрізати сливку, і ви будете все зразу в себе понімати. Прийшли до сливки. Що ми робимо з молодими пагонами, наприклад? Вони там ростуть всередину. Ось зрізав. Якщо у вас молодий пагін на кінці, на кінці, ви його просто частково прирізаєте на наружну бруньку. Все, все гілкою все. Оце все, і сухеньке буває, вирізайте. Оце все, це, це все плодові. Дивіться, ви не троє, давай далі сюди. Він трохи не вспіває за мною. Дивіться, коротенький я прирізаю. Ось знову пішов молодий пагін, цей росте всередину, забрав. Ось так дуже просто і легко обрізати сливу. Ось дивіться, іди сюди. Ось це все. Ось бачите, це всі такі брунючки. Видно зблизька, ну тако, може отак. Бачите, такі гостренькі вони і їх кілька в одному місці. Це ваші плодові будуть брунючки. Тобто е, ваш урожай. Йдете по кругу, вирізаєте все, що росте внутрь, прирізаєте і вирізаєте сухі, якщо у вас є вони. А сухі теж бувають на, дуже часто на сливах. І прирізаєте на наружну брунючку, на наружну брунючку ви свої е, гілочки. Ось є в нас теж така. Я цю прирізаю на такий довгий пеньок, для того, щоб звідси можу колись пустити гілку. А всі інші вирізаю сухі і перерізаю однорічні. Коротенькі я не трогаю. У вас ростуть такі жирові пагони вгору е, на сливі. Да? Чому вони у вас з'явилися? Було неправильно зрізані пеньки. Ось можна побачити, який е, пеньок був лишений. Тобто не під самий ноль зрізалося, ну і пеньок не лишався. Через то дало сильний такий пагін. Що я роблю? Я його зрізаю на ось на такий пенячок. Ось всередину росте, зрізаю на такий пенячок. Ось дивіться, була в тому році зрізана, бачите, двохрічна деревина. Був зрізаний на пеньок, ось є вже плоди і дало на один жировик. Я його зрізав, ми вже получимо в цій частині вже урожай. Тобто, і рухаємося так далі. Молодий пагін, ось у нас є молодий пагін. Я його, видно, так? Да? Молодий пагін, я прирізаю, а біля нього суха. Будьте уважні з сухими. Дивіться, всередину росте, воно нам заважає. Що я роблю? Якби тут не було урожаю, я б її забрав би на пеньок. А так я просто її зрізаю на плодоносяще звіно. Ось, бачите? На плодоносящі брунючки. Далі, дивіться, дуже е, така плачевна ситуація. Все в нас тут побилося. Хоч, хоч, хоча вже ось ця людина, що мені допомагає сьогодні, бо це я йому обрізаю цю сливку, він вже почав обробляти ці дерева. Взагалі я таку забираю. О, блін, її навіть не забереш, вона вже вона вся побита, бачите? Тобто, ось такий маємо хлам. Щоб такого не було, не допускайте і обробляйте свої дерева. Все. Е, далі йдемо. Маємо сухі і однорічні пагони. Дивіться, це все.
Посохло, бачите? Що я роблю? Дивіться, який прийом. Зрізаю цю гілку на плодонос, на плодоносячі бруньки, але в мене є ось коротенький пагін, я його готую на наступний рік. Зрізаю половину, на наступний рік готую, щоб він був продовженням нашої цієї основної гілки. Тобто я переведу ось тут на наступний рік, поняли, да? Тут я получу урожай, а звідси я її переведу на наступний рік. Дуже запам'ятайте такі самі прийоми. Якщо у вас є ось е, такі випадки, ви обов'язково їх, е, якщо у вас є такі випадки, е, лишайте собі гілку на наступний рік на плодоношення. Все, це вирізаємо, це, це забираємо. Ось така сама ситуація. Бачите, неправильно був зрізаний пеньок, дало нам жировики. Що я роблю? Ось так, цих два я зрізаю на бічні гілки, а цей я зрізаю під ноль. Ось так, щоб під ноль, щоб він був на рівні ось з корою. Поняли, да? Так, переходь далі. Так, що це в нас? Забираю всередину. Тут роблю теж пеньок, бачите, да? Ось тут можу лишити, бо це плодоносящі, а можу оставити. Я, мабуть, лишу, тому що воно нам не помішає. Все, дивіться, всі сухі я забираю, вибиваю. Зараз візьму більше ножнички. Ой, більше ножнички візьму. І подивимося, що ми тут можемо на, нахімічити. Ось дивіться, тут я перевожу на тоненьку. Тут я перевожу на, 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 на. Ось перевожу, дивіться, теж на тоненьку. Ось. Але ось у нас є молодий пагін, я його перерізаю. Скоріше за все, на наступний рік ми з ним попрацюємо, з тим пагоном. І тут така сама ситуація. Перевожу його на ось на цю бічну, бічний список. Все. Явної крони, тако відійди, будь ласка. Явної крони наше дерево це не має. Але ми виходили з положення того, що, що в нас вже було на сьогоднішній день. Тобто, ми виходили з такого плану. Свого роду у нас є ось одна гілка, ось є друга, ось є третя. Можна сказати, так званий у нас є другий ярус. А це у нас є перший ярус. <laughs> І ми свого роду зробили е, е, з чогось пулю, поняли, да? З чогось пулю зробили. <clears throat> Тому не, не завжди виходить, що ви е, конкретно робите, як пише книжка. В, в один стовбур, чаша і так далі. Розріджено, ярусні робите. Ви виходите з положення того, е, яке у вас виходить. Все. Дякую.